Програних фінала Валенсії від Реала та Байера. Ой, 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 а що це? А, Укр. Хтось з України. А ну давайте дивимося, хто. Фабіті Драйв. В душе не їбу. Хто це? Я оце боюсь помилитись. Ай-яй-яй. Та, за МС забув. Капітально забув. Таблетки в студію. Можна, да, можна і так.
What the fuck is this?
Ну давайте, <laughs> блядь, зав'язуйте нахуй. Що це за... Сука, кубок поставили мені на кутовий прапорець.
The game is broken, EA Sports! The game is broken!
Та-та-та. Реал не брав 38 і 12 років. Короче, пошла статистика. Найс. Дуже, дуже небезпечно не забивати. А хто тебе навчив 5 років читати? Тебе хтось із вихователів в родині? На. І що? Найс. Оце, Макс, в цьому і проблема. Що вони жопу не зможуть витерти. Він мене собакою назвав? Цоп? Типа повідомлення написав? Зараз, зараз зайдемо. Хай відлетить. Єбать, легенда. Легендочка. Як це приємно. Легесенько так. Ух, і є.
Ебать, ну дурындочка я. То результат би був сьогодні краще. А так ти знаєш, що... в тебе там запас є по матчам, то ти, конечно, на папіроски це робиш. Пу-пу-пу. Нахуя оце закривашки? В кінці. Це ми зараз проти нього граємо, да? Значить, ми отут на оцьому параметри поскаржитись. Далі. Що краще? Це неприємно або не цікаво, це не слід дозволяти. Друге. Отак. Все, закрили. Ура! Ліга серебряних суперзірок мирового турне ми закрили. Let's go. Вибір 1 з 4. А, 1 з 3. 84+. Фоден. Доволі непогано. Сака. Опачі. Опачі, чи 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 пу-пу. Так, і що? Ріох, дякую, дякую, друже. Окей. 24 гравці. І один гарантований 84. Тут хочеться побачити walkout. Go! У-ху! Воротар, Сомер. А по патлам я подумав, що Грізманчик. А Грізманчик у нас же ж п'ятий, я забув. Начебто так. Сомер, сьомий.
Ні, ось два гравці 83+. Полетіли. Воротар. Це skip. Ну, немає волкауту, це skip. І Ферран Торрес. 84+, два гравці. Во, це позитив. Це воротар. Бельгія, це Куртуа. Тібо Куртуа. Але він знову ж таки, ну нам навіщо? Коли грали за Ла Лігу, це, звісно, топ. Но я бачу, що в складах він доволі часто. Значить, він. Ну, він і коштує непогано. Набор з гравцем. Давайте от до цього 87+. Полетіли. Мандаліна. Форвард. Англія. Хто це там така? Це щось слабесеньке, Арсенал. Це слабеньке. Ух, як вона головою ляпнула. 80 Руссо. Не знаю навіть таку. Руссо. Так, і геройчик. Там багато чудових варіантів. Я надіюсь, що нам буде щось топове. Let's go, полетіли. У-ху! ЦЗ, це Кінг. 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 Кінг! Клас. Він повертається до нас в клуб. Він у нас прийшов перший. Блядь, це не Кінг. Це Карагер. Блядь. Це не Кінг, це Карагер. Я реально забув, що тут є ще Карагер. <clears throat> Хто це там такий з Ліверпуля? А, це этот бігуночок. Єзе. На початку теж за нього нормально навалювали.
Oh, oh. Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Вау, хлопці, промо! Ну! Форвард! Хто, бля? Бразилія! Вау, нам тупо пощастило! Клас! У-ху-ху! Вот такий, блядь, скам ми запустимо на YouTube, да? А може і не будемо запускати. Актер такий собі. <laughs> Каже, минулий рік він же був. Може, чуєш, може тобі треба аккаунт в церкву віднести. Хай його відспівають від Ернандеса. Минулий рік теж він був. Skip.
Да, Дізелінчик, в мене так само. Зранку вимкнули, потім включили на годинку чи півтори, а потім в 12:30 виключили і в 20:00 включили оце. Коротше, важкувато буде.
You'll see me at the top one day. Yo, when it ain't toxic, shut your mouth and pick a different topic. Taking off like a rocket, got that energy, you can call me socket. Doing that boss ish, all I do is focus on increasing that profit.
Хлопці, є другий. Є другий. Джек Гріліш.
Always winning adjacent, side by side, grind hard in the basement. Ain't no replacement, only one me, yes to the free agent.
Прем'єр-ліга. Ох, ми покрутимось за Джека. Я надіюсь, що він буде поворкий. Дріблінг у нього 88-й. Прям от так будемо посміхатися, як він. Баланс класний, ловкость класна. Ну, коротше, я думаю, що буде позитив. <clears throat> І в нього є фінесик. І він надійний як сейф. Ну, перевіримо. Я склоняюсь до того, що, скоріш за все, що ми будемо збирати. Я подивився, там 40 днів, час є. Плюс я послухаю ще відгуки. Відгуки з приводу цієї карточки. Вона вартує свої збірочки, чи така собі історія? Якщо всі будуть кричати в один голос, що це фігня і скам, і, ну, краще не збирати, то ми точно туди не поліземо. Якщо всі скажуть, там, ну, в більшості буде, що топ, о, walkout, то, звісно, ну, поліземо збирати. Ірен Паредас. Рейтинг. Рейтинг — це позитивчик. А чого ж ти, сонечко, одна? Треба було з собою подружку якусь 90 взяти. А що ти он бічей понахоплювала?
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Скіп. Головне зараз не місклікнуть. <laughs> Бо я можу. Я реально такий, що можу щас як лупануть. Тангу щас як дам, блядь. А ми ще нічого толкового не зробили. Клюйверт? Хто це такий, да?
Let's go. А от зараз полетіли. Хай пощастить. Перший наш кумир в EA FC 26. Дивимось. Сісі. Ні, не Сісі. Є Англія! Є, значить, все, буде в складі. Пофіг хто там. Ешлі Кол? Да, Ешлі Кол. Блять, ну яшнички ж знають, що ми будемо катати прем'єр-лігою. І нух W. Це норм. А скільки це чудовисько коштує? А, так ніхуя. Хо-хо-хо-хо-хо. Він ще нормально коштує, йопті, блядь. Третій чи четвертий пік на героя в EA FC 26. Хай нам пощастить. Let's go! Ні, ну це хуйня якась. Ого, швидкість єбать. А хто це? Жервіньо! Жервіньо, хтось вгадав Жервіньо. Олег Гданський. Вгадав Жервіньо, бля. А він ще й монеток коштує. Єбать. Жервіньо! Продавай. Що продавай? Він що, продаваємий? Що ти взяв, що він продаваємий? Продавай, каже. Продавай аккаунт, ти, може, маєш на увазі? Може ми його на замінку возьмемо. Такого, чуєш, спритного. До Довбика. Ні, ну він прикольний. Він по швидкості, я вже бачу. ЛП, ЛВ, ПВ, його можна як направо, так наліво. Ну, удари, звісно, йому додати. І передачки б хотілося б трошечки краще.